Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 360 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Знайдіть значення х, для якого справджується рівність. Давайте розбирати. Перше. 1,8 в дев'ятому степені поділити на 1,8 дорівнює 1,8 9 мінус х. Дуже цікаво. Так, знаємо, при діленні степеня віднімаються. Тут у нас одиничка. Тобто, якщо ми відкинемо наші основи, а ми можемо це зробити, то у нас буде 9 мінус 1 дорівнює 9 мінус х. Так? Тобто 8 дорівнює 9 мінус х. Нам треба знайти х. Чому ж у нас буде дорівнювати х? Дуже цікаво. Одинички. Так? Х переносимо в ліву частину з протилежним знаком і 8 переносимо також з протилежним знаком. 9 мінус 8 буде 1. Так. Далі, друге. У нас 19 в степені х поділити на 19 в степені 7 дорівнює 19 в дев'ятому степені. Основи у нас ті самі, все прекрасно, степеня віднімаються. Тобто х мінус 7 дорівнює 9. Ось таке рівняння нам треба розв'язати. Тобто у нас х дорівнює 16. 16 мінус 7 буде 9. Так, це так, міні-перевірочка. Так, третє. 4 в 12 степені поділити на 4 в степені х дорівнює 4 в сьомому степені. Основи знову ті самі, тому можемо відкинути. Ділення – це віднімання, 12 мінус х дорівнює 7. Звідси х дорівнює 12 мінус 7, це буде 5. 12 мінус 5 буде 7. Все. Все, це і є розв'язок. Дякую за увагу.